Всім привіт! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом motoreplika крапка com. Ну, весь опис ви можете знайти під відео. Е, і сьогодні в нас нова історія реставрації в такий е, цікавий воєнний час, але все одно ми розпочнемо нову історію реставрації. Е, це буде в нас мотоцикл Иж сорок дев'ять, в який нам надіслав наш клієнт та підписник. По-перше, я зразу вибачаюсь за світло, воно може трохи мерехтіти, тобто блимати, тому що нас московські підораси обстріляли нашу енергетичну систему, тому зараз працюємо на генераторі, можливо, якесь мерехтіння світла. Але я вважаю, що країна з генераторами повинна перемогти країну з дегенератами. Так? Повністю зі, зі мною згодні. Дуже дякую. Отже, в нас мотоцикл Иж сорок дев'ять. Так, це вже не нова тема для нашого каналу. Багато ми розповідали про нього, багато знімали новинок, багато виробляємо запчастин. Але, по-перше, що мені сподобалося в цьому мотоциклі, це пакування. Не хочу робити ніякої реклами поштам. Ну, скажу там лише свою думку. Нова пошта запросила за пересил з Житомира до Запоріжжя за цей мотоцикл шість п'ятсот. Я розумію, що вони рахують об'ємний, об'ємну вагу, і тому він тут буде важити під тонну, але е, ну, це якась гранична ціна, напевно, щоб автомобілем з'їздити. Так, шість тисяч з бензином, ну, да, там бензин, газ, у кого який вид палива. А ось Delivery, ну, я чек зберіг, спеціально вам покажу. Delivery, це все е, переслав і заплатили за це все дві тисячі триста гривень. Навіть Delivery дав дошки для обрештування, обрештування робив е, безпосередньо замовник, він з любов'ю, я вважаю, його запакував, і іжачок до нас дійшов повністю цілим. Тобто от різниця в чотири тисячі, ну, я вважаю, що це ну, якось так, не по-нормальному. Ще дуже цікавий варіант по пересил-, по пересилці мотоциклів – це попутним транспортом. Дуже багато вантажівок їздять пусті, і вони можуть його забрати і привезти до пункту призначення. Там також е, треба по сайтам дивитися, можна на цьому зекономити. Отже, Иж сорок дев'ять.
Коротко про історію даного мотоцикла. Це прямий нащадок мотоциклів Д К В. Нічого в Радянському Союзі самі не придумували, все драли, все копіювали, все у когось запозичували, віджимали і так далі і тому подібне. Тобто після Другої світової війни завод Д К В переїхав в Іжевськ і випускався мотоцикл Іж триста п'ятдесят. Він же був Д К В Н Ц триста п'ятдесят. В ньому було мінімум е, відмінностей і навіть деякі відливки були е, зі значком Auto Union, як сучасна Audi. Мотоцикл же Іж сорок дев'ять, він вже трохи відрізняється від Іжа сорок дев'ятого, але взагалі концепція середньокубатурного мотоцикла залишилась та сама. Тобто двигун там він не перетерпів якихось значущих е, перевтілень, електрообладнання і таке інше. Воно все було залишено як і у німецької, як у німецького аналога, так і у радянського першої копії Іжа триста п'ятдесятого. Значущих змін претерпіла це ходова та підвіска. Отже, підвіска. Підвіска нарешті в нас отримала телескопічну вілку з гідравлічними амортизаторами. Ну, гідравлічні амортизатори — це так дуже е, сильно сказано, але вона стала телескопічна, там якесь мастило навіть плюхкалось. Е, ми бачимо, да, що час пройшов, е, залишив великий слід на цьому мотоциклі. Наприклад, от передній обід, ми бачимо по профілю, він ще оригінальний, а от задній вже мінявся. Мінялися також спиці на задньому колесі. Щодо передньої вилки, буде її повна реставрація. Найважливіше для мене це те, що є тормозний, це те, що є привід спідометра. Він зберігся оригінальним, ми в ньому замінимо черв'як та втулки, він ще буде працювати і нас радувати. Таким же чином ми відреставруємо передній тормозний барабан. Це дуже примітивна конструкція, там колодочки є невеличкі завширшки, ви бачите, да, ширину тормозного барабана. Невеличкі колодочки будуть, невеличкий механізм розводу колодок, ми все це завтулимо, переклеїмо, все буде працювати. По передньому крилу тут також є е, дещо роботи. По-перше, треба дужку, бугіль замінити. Він щось переїжджав, де не переїхав, і крило зам'яли. Але це нічого. Також, як і у всіх мотоциклів, зам'ята рама спереду, тому що через низький кліренс, тобто це була дуже нижня точка, і вона всі ямки чіпляла, всі рамки била. З приводу рульової колонки, це треба буде дивитися. Я бачу, що там втручалися трошки в неї. Там є, замовник каже, що там є тріщина, це все буде після піскострую оцінюватися об'єм роботи. Арматура руля не залишилася рідною. На жаль, вона Напевно, що випрацювалась вся і була замінена більш сучасними, з більш сучасних мотоциклів. Ободок фари мені дуже цікаво, яким чином він став від К сімсот п'ятдесят з козирьком на фару мотоцикла Іж сорок дев'ять. От дуже цікаво. Бак, е, вважаю, що повністю під заміну, тому що його нерентабельно е, буде ремонтувати. Він має деформацію, пром'ятий в районі бардачка, і там ще є декілька на ньому вм'ятин. Я вважаю, що краще буде купити оригінальний. А ось дивіться, який цікавий циліндр. До речі, іжак в нас п'ятдесят сьомого року і техпаспорті колір зазначений червоний. Я думаю, що він буде також кольору такого бордо. Я його таким бачу з золотими цировками або з білими цировками. Ви, якщо маєте свою думку, як буде краще виглядати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо циліндра. Дуже дивна річ, в ньому нема віконець цих алюмінієвих, які ми торгуємо на сайті, які ми колись виробляли, в ньому нема. Тому що це циліндр від інвалідної мотоколяски. Він суцільний, без е, окон для чистки. Е, двигун, карбюратор, фільтр, це все буде е, або залишатися, або є забаганка, е, точніше просьба власника замінити це на циліндр Іж планети три. Тому що планета три це якийсь там, і Юпітер, і планета це якийсь еталон якості, е, в плані того, що оптимальна якість була зроблена в ижах і оптимальна, е, і всі оптималь, оптимізовані робочі моменти. І до, до того ж, до е, цього циліндра можна буде приєднати більш сучасний карбюратор, наприклад, К шістдесят вісім з більш сучасним фільтром. Але нам треба розуміти е, довжину таким чином, щоб ми змогли поставити акумулятор та розпредкоробку. Або залишити цей в оригіналі, ще не вирішили. Також була ідея замінити у власника сідухи, але я е, відмовив його від цієї ідеї. Я вважаю, що тут дуже гарні сідухи, тим паче, що передня сідуха, вона виконує роль зразу ж і кріплення баку, тобто вона притискає бак е, до рами. В нас є повністю весь ремкомплект, а каркаси ми можемо поварити. До речі, на сайті є і втулки, і скользячі шайби, все, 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 що є. Задня підвіска. Ну, так, вона стала більш прогресивною Якщо порівнювати його з Іжом триста п'ятдесят, в ньому появилися, взагалі задня підвіска з'явилася, маятник, тут пружини, штоки, дуже схожа на підвіску мотоцикла М сімдесят два, але виконана трошки в іншому стилі. І ще кажуть легенди, що там навіть повинно заливатися мастило, є шток з резинками, який виконує роль гідравлики. Але я в це не вірю, тому що, як кажуть ті ж самі легенди, вони, воно все це з заводу не працювало. Ось такий в нас цікавий іжачок. Бачите його стан. Так, він на трічку, він трошечки, е- напевно, що переробив. Але буде все відновлено, все буде зроблено. Я буду намагатися, ну, я обіцяю, що я буду намагатися знімати всі ці відоси по його відновленню. Я вже бачу, як ми будемо знімати про відновлення колес, про відновлення двигуна, рами. До речі, в нього рама розбірна. Арфа, тобто центральна частина, де закріплений двигун, вона все це знімається, і боковини рами теж знімаються. Причому, що на арфі є інформаційна табличка щодо мотоцикла, тобто рік, номер двигуна, номер рами. А ось на цій частині рами тут у нас знаходиться номер рами, і ця частина вона з'ємна. Дивно, дивно. І, до речі, дуже цікаво. Отак, всім дякую за перегляд. Е, йдемо семимильними шагами до перемоги. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока!